Добрий день, малята! Запрошую вас на грамоту, де ми з вами продовжимо вчитися розрізняти різні звуки. Тож давайте згадаємо, що звуки ми промовляємо і чуємо, а букви, літери бачимо і пишемо. Тож почнемо ігри зі звуками. Хто мені із вас підкаже, що це за картки з'явились на екрані? На минулому занятті ми з вами вивчили, що звуки бувають не тільки тверді приголосні, а й ще й м'які приголосні, які вимовляються м'яко, що кожному приголосному звукові допомагає голосний звук. Тож пригадаємо, який звук ми позначаємо цим знаком? Правильно, голосний. А цей знак який звук позначає? Правильно, твердий приголосний. І цей знак позначає який звук? Вірно, м'який приголосний. Тож це згадали, а тепер увага на екран. Послухайте і промовте це слово. Дим. Спробуємо визначити перший звук у цьому слові. Д, Д, Д. Який він? Яким знаком позначимо? Чи у всіх так? Наступний звук Д, І. Розумнички, цей звук співається, тому це звук голосний. Кладемо відповідну фішку. І останній звук у цьому слові дим, м, м. Хто вже зміг визначити? То який знак? Молодці! Продовжуємо далі. Наступна картинка. Дім. Повторіть. Дім. Спробуємо визначити перший звук у цьому слові.
Хто вже справився, чи у всіх такий знак? Скажіть, як він називається? М'який приголосний. Перший звук у слові дім, м'який приголосний. Наступний звук ді, і. Промовте його і покладіть відповідну картку. Малята, чи правильну картку поклала я? Молодці. І давайте визначимо останній звук у цьому слові. Дім. М. Промовте його. Який він? Розумнички. Кладемо відповідну картку. То яке ми слово зашифрували з вами? Молодці, правильно сказали, слово дім. А тепер погляньте на екран і скажіть, що це з'явилось? Правильно, це сніг. Спробуймо зашифрувати і це слово. Промовимо перший звук. Який він? С, С. Молодці. І позначаємо карткою зі скількома рисками? Правильно, з однією рискою. Наступний звук. Ні, ні, сні, ні, ні, ні. Визначте, який він. Розумнички, це м'який приголосний. Покладіть відповідну картку. Наступний звук сні, і. Правильно, він співається, тому він голосний. Наступний звук сніг. Г. Молодці, як гарно ви все зробили, все запам'ятали. Яке ми слово зашифрували? Слово сніг. А тепер скажіть, діти, скільки в цьому слові голосних звуків? Правильно, один голосний. А м'яких приголосних скільки в цьому слові? Ті, хто сказали, що один м'який приголосний, сказали правильно. І скільки твердих приголосних? Правильно, два. А всього в цьому слові скільки звуків?
Ті, хто нарахували 4 звуки, правильно порахували. Малята, ви гарно сьогодні попрацювали. Під відео я для вас залишу картинки із зображенням предметів. Ви їх розгляньте і спробуйте викласти відповідні схеми. Бажаю вам успіхів! На все добре!